Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову розкажу вам ціни на гуртовому ринку у Львові. І зразу починаю з капусти, так як сезон зараз квашення капусти. І прийшов тут хлопці знайомі шинкують. Бачите, капусту і продається і морква. Капуста у них по п'ятнадцять тут купити, а якщо на гурт, по десять гривень. Якщо більше береться сто кілограм, по десять гривень. І морква у них тут тридцять кілограм.
Юра, шостий ряд, шосте місце, заходьте до нас. Капуста файна, свіжа, агресор, сочна.
Ціни в кожного одинакові. І зараз питаємо, вони продають в відеречках на п'ять і на три кілограми. І скільки п'ятикілограмова?
двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят гривень. А ця?
двісті.
двісті. В самому кінці маємо вже квашену капусту.
Кілограм? Так. Тут скільки є?
Треба зважити, грамів шістсот може бути.
сто сімдесят кілограм хріб, петрушка сто двадцять, сто рукола, кінза
Петрушка сто двадцять, шпінат сто, рукола сто п'ятдесят, сто двадцять, щавель сто, кучерява сто двадцять.
сто двадцять, картопля дванадцять гривень.
І ще є бульба дванадцять гривень. Белароса і мелоді.
Ясно. Салати по сто кажуть. Молода по сімнадцять така, а брокколі таке гарне п'ятдесят п'ять. Красиве. Такий баклажан графіті, бачите, рябий. По п'ятдесят. Є такі довгі, є такі круглі. А гіркий? сто двадцять. А огірок? Огірок вісімдесят. І перець гарний? тридцять п'ять. І є гарна зелена кукуруза по вісім гривень.
сорок п'ять.
сорок п'ять. Брокколі
Брокколі шістдесят.
шістдесят, така молода.
вісімнадцять.
вісімнадцять.
двадцять савойка.
Савойка двадцять.
двадцять.
двадцять і тридцять.
тридцять.
Такий помідор
Е, той п'ятдесят.
п'ятдесят, а такий сорок п'ять.
сорок п'ять.
А кабачок,
Е, сорок п'ять.
огірок, баклажан
вісімдесят. Е, сорок п'ять такі ж.
сорок п'ять. Ну і у вас є перець тридцять вісім.
І тридцять вісім.
Дякую. Це дев'ятий ряд. Такі по сорок п'ять помідор. І такі по тридцять п'ять ще є. Такі по вісімдесят. Огірок підскочив в ціні. двадцять, п'ятнадцять, зелений. шістдесят, кажу, то така гарна брокколі. Бачите, на такі ножки. Не дуже кучерява, якраз супер.
Тереодор сорт. І ціна дев'ять гривень. Морква десять. Буряк такий десять. І картопля у них теж десять. А капуста десять і вісім.
десять і вісім.
Така молоденька по сімнадцять. Сорт, каже, Жатадор. Десятий ряд, двадцять четверте місце. У хлопців такі помідори рожеві.
сімдесят.
сімдесят. Пекінка у них велика.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Такий гарний.
шістдесят.
шістдесят. Такий.
тридцять п'ять. Баклажан п'ятдесят.
Баклажан. А такий гарний цей.
п'ятдесят.
п'ятдесят. п'ятдесят. У них ще є капуста, корінь петрушки, селера, дайкон
десять. сімдесят. сорок п'ять. тридцять п'ять.
тридцять п'ять. І помідор тут
Жовтий п'ятдесят, малиновий вісімдесят і високорослий шістдесят.
шістдесят. Огірок у них сьогодні дев'яносто.
дев'яносто.
Така капуста п'ятнадцять,
Капуста п'ятнадцять. Брокколі шістдесят.
шістдесят і цвітна, і синя, і баклажан п'ятдесят.
тридцять п'ять. п'ятнадцять. п'ятдесят.
І гарбуз вісімнадцять.
вісімнадцять.
Отакий товар. Це на десь, ну, у них непогана вітрина і гарний товар. І така цибулька десять гривень.
десять.
Морква десять.
Морква десять.
І картопля одинадцять.
одинадцять.
Ну, сухенька тільки на закладку якраз можна брати. Поки ще дешевше. Тоді вже до холодів буде трошки, я думаю, що вона трошки піде, може, і в ціну. В ціні, ну, не набагато. Гривня дві буде можливо. Але подивимося, скільки буде її на базарі, на ринку. Часник двісті, це вже одинадцятий ряд. Такий здоровий на продаж. Є або на посадочку якраз супер. Огірок вісімдесят. Ну і ціни у кожного, як то кажеться, одинакові. Така по шістдесят, савойка двадцять, пекінка двадцять п'ять і цибуля така глобус здорова по десять гривень. Сорт, каже, музика під королеву Анну по десять. Така посаджена, каже, вісім. Така гранада тринадцять. А кукуруза по десять, великий качан, так?
Вам десять гривень.
Тайфун ще й по дев'ять хочуть такі.
Що та, що та.
Мелоді десять така.
Просто то пізніше.
Велика агресор по сім гривень. І картопля десять на ряду.
То не, не, не знімай.
Ну, і десять гривень цибулька.
Мелоді десять гривень. І що десять?
десять. І це десять, і це десять. Все по десять. Берміна.
Бачите, яка вона гарна. Розвариста, добра. І родить добре.
Так.
По скільки?
Десь до тридцятки.
Ясно. І скільки коштує?
десять гривень.
Похоже, по вигляду як королева Анна. По десять гривень, бачите? А це що у вас? Коломбо. Теж гарне. Ранній сорт, але вродив, бачите, який? Ну, тут красиво. Мелоді десять і бананка по дванадцять. чотирнадцятий ряд при вході. Знакомі з Миколаївщини. Кореєць продає таку цибулю. Дерек, називається сорт Дерек. З пізніх сортів, значить довше лежить. І вона в нього по вісім гривень. Майте на увазі, сухенька, добра Миколаївщина. Вона сочна. Приходите так, нагинайтесь і нюхайте саму сітку. І ви все почуєте. Якщо буде гниль, буде, значить, що? Воняти. А так, купляємо. чотирнадцятий ряд при вході. І часник у нас від ста до двохсот. І виноград вісімдесят п'ять, вісімдесят, сімдесят, сімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. І Молдова гурт по шістдесят. Така слива по двадцять. На ряду є дванадцятому копчені такі. Слива сто двадцять гривень. Айдаред двадцять три, двадцять п'ять чемпіон і двадцять вісім персик.
Персик.
З них саме краще ми любимо чемпіон. Груша від сорока до сімдесяти. І джеремін по тридцять цього року. Яблука дешевші. Значить, родили добре. І такі гарні груші від сорока до сімдесяти. Цибуля по сто п'ятдесят на кілограм.
А помідори яку ціну?
Такі по двісті, а такі по сто п'ятдесят. Горіхи.
Ще по сто має менше.
І можна ще взяти таку сливку по двадцять гривень. Трошки, правда, побита, але ще, бачите, живенька. І є цибуля на ряду, спеціальний ряд для цибульки відведений від вісімдесяти до ста десяти. Роздріб можна взяти по кілограму сто тридцять гривень, різні сорти. Шекспір, Розана. Від сімдесяти до ста десяти. Круп... Від сімдесяти це просто більші, грубші е, самі фракції. Кому треба, можна садити. Я, я вибрав радар.
І є гриби по триста п'ятдесят такі.
По триста, по триста п'ятдесят, то є чотири кілограми.
сто п'ятдесят такі підосичники є.
А знаєш, де маслюки?
І маслята такі теж сто п'ятдесят. Гриб триста п'ятдесят. На ряду ще є кавун. шістнадцять до десяти і дешевше можна знайти. Але свіженькі такі зірвані ще, бачите, такі по шістнадцять. І є диня сорок гривень. І покажу вам ще красу таку гарну. Бачите, розцвіли. сто двадцять, сто тридцять, вісімдесят менше, але тут взагалі суперові. Квіти, кущі здорові.
сто двадцять рядочок.
сто п'ятдесят і здорові, а ті по сто двадцять кажуть.
Рядочок.
Гарні квіти там були. Переважно тут від куща самого залежить ціна. Ну і менші є. Від тридцяти, якщо ящиком брати. Такі асорті зроблено. Менший горшок сто, сто двадцять є різні. І тут асорті є різні. В одному кущі, бачите. Ну, так. Такі квіти радують око, бачите. Такі по двісті. І квітів багато. По п'ятдесят такі. Квітів навезли багато. То якраз ряд, де були кавуни. Залишилось мало, а так, бачите, самі хризантеми. Ну і по чотириста такі. І по двісті. І є посадкова така розсада суниці альпійської. Кущик тридцять гривень. Просили мене по номер телефону, а їх тут нікого не видно.
Або чотири.
Є лохина і є жимолоть від ста п'ятдесяти і вище. Так само є дерева. Кісткові двісті п'ятдесят і груша яблуня двісті, сто п'ятдесят до двохсот.
п'ятдесят.
Залежить від який вік. А полуницю п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Який сорт?
Є Румба, є Азія, є Вікторія, є Бріло.
І брила є.
Також на ряду можна взяти різні деревцята. Так само і кущі. Так що в наявності є. Приїжджаємо, беремо. Е, так вам можна рядом напроти, де деревцята продають. Можна скупитися тут. Товар якісний. Ну а квітки, бачите, різні є. Це, щоб не їхати ні, нікуди. Тут і скупляється ту саму ґрунтосуміш, субстрат беруть. І ще така краса є, ну, а ціни нема в кого і спитати. Завжди щось тут пусто. Може рано ще. І ще теж тут нема нікого. На цьому я буду закінчити своє відео. Бувайте всі здорові. Слава Збройним силам України. Ну, а ви коментуємо. Подобається, коли ви ставите, ставите вподобайки, лайки мені. Це наш підтримує канал. За що ми їздимо? Я їздю, вам знімаю. Просто свіжі ціни. До побачення. Слава Збройним силам України. Ще раз. Всього доброго.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.